Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішили з'їздити на поле, глянути, як зійшла наша кукурудзка після посіву ручною сіялочкою. Так що ось дивіться на результат. Так кладе вона, гарно посходила, виписуються вже гарно видно рядочки. Так що сіялочка непогана. Надо придбати ще одну і подумати, як зробити це до мотоблока, щоб не ходити ганяти однієї рядочок пхати. Мотоблок їхатиме і буде сіяти двома сіялочками. Ось такий вигляд має наше поле. Почав сходити бур'янець. Надіємося, що гербіцид ґрунтовий візьме його. Ось такі справи. Пройшло дві неділі. Холодно, рости не дуже хоче. Так що, кому цікаво, дивимося, підписуємося, ставимо вподобайки, будемо показувати, що далі. Всім гарного дня!